Давай.
Поехали!
Пацани!
Хорошо! Здорово, пацани!
Респект всім!
Здорово, дівчата!
Дівчата!
Зараз замутим щось, Гриша, давай качати.
Усе від душі, за ідею, не треба слави!
Толик, скажи!
Говорю.
Вообще красава!
В самом разгаре дворовий наш фест, як настроєння, друзі?
Ваше ЗБ, це ЗБ слово подяка!
Толик, ти радий?
Я радий, як собака.
Зібралися усі патріоти і патріотки.
Бо тут нема лівих, тут тільки
І поки депутати десь там на курортах,
Ми на свіжому повітрі займаємось! Спорт!
спорт, спорт!
Спорт!
їм треба займатися.
Спорт! Спорт!
Якщо ти чоткий паца,
Країна реально відчула прогрес!
Що правда й став лозунг «Скоро в ЄС».
Не зліться на політиків, не напрягайте жили.
у нас такі політики, яких ми заслужили.
Сидіть в інтернеті, не треба там копатися.
Якщо заходиш, то на паблік.
Бо ми звикли дивитись на проблеми.
Бо без гумору на них не можна дивитися.
І неважно, з села ти родом чи з міста.
Пофіг, син банкіра ти або тракториста.
І не важно, на якій людина мові розмовляє.
У нас же є суржик, он нас об'єдняє.
Наш бойсбенд як ніяк попадає в нотки.
Дякуємо, друзі, за те, що ви
Зібралась еліта тут вищого сорту.
Справжня еліта займай.
Спорт! Спорт!
Їм треба займатися.
Спорт! Спорт!
Якщо
Але почніть реформи з себе, бо щоб європейцем стать.
Для начала научиться хотя бы за собой смывать. Браво вам, браво!
Офігенно, офігенно.
Спасибо, ребята, ви круті!
Ну що, друзі, давайте ще раз похлопаємо нашим чітким героям. Да, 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 да! Офігенно.